Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі. Нова поставка товару бренду Russell та Unipro. Є різних кольорів. Вони всі утеплені. Розмір від X L до чотири ікс ель. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром X L буде дві одиниці. З розміром два ікс ель буде три одиниці. З розміром три ікс ель буде три одиниці та з розміром чотири ікс ель буде одна одиниця. Всього в лоті дев'ять одиниць. Є така кофта без капюшона. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.